двадцять друге квітня. Задоволена Аліса. Смачний обід, улюблені іграшки і м'яка собака замість подушки. Аліса дуже рада всьому цьому і знає, що дає їй це все Ісус. Іноді дітям хочеться мати багато іграшок, солодощів і нової одежі. Але по-справжньому щасливими нас може зробити тільки Ісус. Він знає, що нам насправді потрібно, і турбується про те, щоб ми були дійсно щасливими. А що є в тебе? Чи маєш ти багато іграшок та одягу? Скажи Ісусу дякую за все, що є в твоєму житті. Мій біблійний вірш. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Псалми сто сорок чотири, шістнадцять. Моя молитва. Бути вдячним я бажаю, тебе я, Боже, прославляю.